По моментам ми дуже багато не реалізуємо моментів. Все можна було ще вирішити в першому таймі. Це, ну, так не можна грати, коли ти создаєш там три чистих моменти і не забиваєш, це дуже важко. В другому таймі також були моменти, також ми не реалізовуємо. У нас це вся біда в тому, що ми не реалізуємо моменти, і ми на такі, на такі грі тіряємо там, де ми повинні були брати три очки, ми беремо очко. Це дуже багато питань до дівчат, тому що так не можна грати. Треба забивати в таких іграх, тому що якщо ми хочемо до чого дійти, то, ну, так, так не можна, так не можна грати, ми тільки сказали, в роздягальні треба реалізовувати всі ті моменти, які команда создає. Тому що дуже багато нереалізованих моментів, і на нервах також можна грати, і можемо сказати, що на контратакі можна отримати голи. Це, ну, гра дуже-дуже погана гра. І перший тайм треба, гра тоді гарна, коли команда реалізовує свої моменти, які вона создала. Якщо вона не реалізувала, це не гра. Я вважаю, що, ну, жахлива гра. Що ми зараз, у нас там вихідний, тому що завтра дуже велике свято, всі знають. І ми готуємося, у нас буде виїзд в Кривбас, дуже важка гра. І будемо робити висновки і йти далі, тому що треба грати, треба вигравати.